А я порадив би цим виробникам, які збираються робити ремонт в своїх приміщеннях, придбати ось у Віталія плитку за двісті вісімдесят гривень. Покажіть, яка плитка є на підлогу за двісті вісімдесят гривень.
шістсот на шістсот, ви подивіться, який тільки асортимент. Більшість тут третього сорту теж є, і це все буде двісті вісімдесят гривень.
Все, давайте быстренько, людина не розуміється. Третій сорт, що може бути?
Сколи, сколи, більшість всього це сколи. Більшість плитки геометрію пройшла, в геометрії в неї все буде нормально, але сколи.
Да, і це буде, в принципі, на виробництві не принципово. Воно за... замажеться, головне, що ви закрили.
Ну, в кого виробництво, це не принципова позиція.
Так, і є ось така, метр двадцять на шістдесят.
Це теж треті сорта, це триста п'ятдесят — триста вісімдесят гривень.
Кому потрібна така плитка, звертайтесь за номером телефона під цим відео або...
Вишневе, Київська, двадцять сім.
А я порадив би цим виробникам, які збираються робити ремонт в своїх приміщеннях, придбати ось у Віталія плитку за двісті вісімдесят гривень. Покажіть, яка плитка є на підлогу за двісті вісімдесят гривень.
шістсот на шістсот, ви подивіться, який тільки асортимент. Більшість тут третього сорту теж є, і це все буде двісті вісімдесят гривень.
Все, давайте быстренько, людина не розуміється. Третій сорт, що може бути?
Сколи, сколи, більшість всього це сколи. Більшість плитки геометрію пройшла, в геометрії в неї все буде нормально, але сколи.
Да, і це буде, в принципі, на виробництві не принципово. Воно за... замажеться, головне, що ви закрили.
Ну, в кого виробництво, це не принципова позиція.
Так, і є ось така, метр двадцять на шістдесят.
Це теж треті сорта, це триста п'ятдесят — триста вісімдесят гривень.
Кому потрібна така плитка, звертайтесь за номером телефона під цим відео або...
Вишневе, Київська, двадцять сім.